Вітаю, шановна інтелігенція! Як ви всі знаєте, до воєнні часи дуже популярним був пригон недорогих авто в бюджеті вісім, десять, дванадцять тисяч доларів. І сьогодні, на прикладі цього Ford Escape, ми хочемо визначитись, чи є сенс гнати автомобілі дешевші, ніж тринадцять тисяч доларів. Тож, поїхали! Для кого ця автівка? Отже, історія цього автомобіля. До нас прийшла клієнтка з запитом, що хоче вона собі невеликий кросовер, а саме їй подобається Ford Escape. І що ми почули? Що в тринадцять-тринадцять з половиною тисяч доларів вона, на жаль, в Україні не може знайти нічого цілого. Чесно кажучи, ми були здивовані, тому що, зайшовши на Авторія, ми побачили ціни від одинадцяти тисяч доларів. Але, по її словам, вона проїхала і продивилася всі варіанти по Києву і не знайшла нічого живого. Отже, ми приступили к пошукам Ford Escape, а саме до рестового, тобто тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки, комплектація від ес е і до Титаніуму, але найважливіші опції це була камера задня, задні парктроніки та велика мультимедіа. Отже, ми знайшли цей автомобіль, грали ми десь приблизно тиждень і купили даний автомобіль за три тисячі чотириста. Отже, купили ми автомобіль ось з такими пошкодженнями, які ви зараз бачите на екрані. Тобто, що ми мали? Ми мали невеликі пошкодження по задній правій четверті, задній бампер та кришка багажника. Отже, купили ми цей автомобіль за три тисячі чотириста. Після цього ми заплатили збір за автомобіль, це шістсот шістдесят вісім доларів, і доставили його до Клайпеди. Вся дорога у нас зайняла тисячу вісімсот доларів. Також людина сплатила за нашу послугу п'ятсот доларів, БЕП шістсот п'ятдесят, доставка до України обійшлася дев'ятсот сімдесят доларів, це доставка до Києва. Також заплатила сто двадцять п'ять доларів страхування і свіфтовка двісті шістдесят. Автомобіль заїхав в Україну, також сплатили мито, це дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. І, в принципі, автомобіль заїхав на нашу станцію. Який він був, можете побачити зараз, як ми його зустрічали, також відео. Отже, зустріли ми автомобіль Ми його дефектували і, в принципі, як і очікували, удар був слабкий, запчастин треба було небагато, тому, в принципі, це все було очікувано і не так складно. Отже, що у нас вийшло по ремонту? По запчастинах у нас вийшла ляда вісім тисяч гривень, бампер задній три тисячі дев'ятсот, накладка ляди три тисячі дев'ятсот, клик задній бамперу тисяча сто п'ятдесят гривень, у нас е, ресничка під фару була, це тисяча гривень, і катафот задній правий нам, нам обійшовся в п'ятсот гривень. Також, поки ми ремонтували, у нас ще вилізла е, решітка воздуховода по задній четверті, це в нас вийшло там, е, якщо я не помиляюсь, тисячу гривень, і також е, задній, задня направляюча бампера у нас обійшлася приблизно п'ятсот гривень. По роботах, в принципі, нічого також не було важкого. Ми зробили кришку багажника, пофарбували, ми пофарбували накладку кришки багажника, клик задній бампера пофарбували, накладку бампера зробили, четверть відремонтували, тобто ми її не різали, нічого, трішечки підстучали, також пофарбували, і весь ремонт, повністю всі роботи, фарбування, рихтовка обійшлася в дев'ятсот доларів. Запчастини ви також побачите в доларах на своєму екрані. Отже, ремонт, як ми і оцінювали, обійшовся в тисячу чотириста доларів. І на виході машина вийшла людині дванадцять тисяч сімсот двадцять три долари. Але на цьому етапі не закінчилися ремонтні роботи, тому що людина ще робила обслуговування, але людина робила обслуговування не в нас, тому не знаю, скільки точно, по яким позиціям що обійшлося, але точно знаю, що перебрана була повністю ходова частина, повністю була зроблена клієнтом заміна масел, фільтрів, також заміна тормозної жидкості, була заміна всіх, в принципі, жидкостей, які є в цьому автомобілі. І якщо не помиляюсь, сказали, що десь п'ятсот-шістсот доларів обійшлося, обійшлось повністю обслуговування автомобіля. Ще ми зробили хімчистку, яка обійшлася в чотири з половиною тисячі гривень. Ну ось автомобіль готовий, і ми можемо віддавати його нашому клієнту. Автомобіль вийшов дванадцять сімсот, плюс обслуговування, приблизно тринадцять чотириста, з усіма витратами готовий автомобіль вже на номерах буде у клієнта. І що ми маємо за ці тринадцять тисяч чотириста доларів? По-перше, без технічних характеристик ми маємо автомобіль в ідеальному технічному стані, обслугований, зроблений, бачили, як він робився, перевірений повністю, тобто в автомобілі ми впевнені. А що ж маємо з технічної сторони? Ми маємо передньопривідний Ford Escape дві тисячі чотирнадцятого року випуску з мотором два і нуль. Так, друзі, це два і нуль, це не два і п'ять, це не один і шість або один і п'ять. Це найкращий двигун у цій лінійці. А все тому, що він потужний, він швидкий і він досить витривалий. Отже, це передньопривідний Escape, ще раз повторююсь, двохлітровий двигун і автоматична коробка передач.
В принципі, пробіг на цьому автомобілі сто одинадцять тисяч кілометрів, невеликий, я вважаю, що навіть дуже невеликий для дві тисячі чотирнадцятого року. Чому саме передній привід? Тому що, в принципі, людина їздить по Києву, повний привід їй не потрібен, і розхід на передньопривідній машині набагато менший, ну, на півтори, на півтори літри. Що ми все ж таки маємо? Як я і сказав, це двохлітровий турбовий двигун EcoBoost фордовський, який стоїть на цій малютці. Він видає двісті п'ятдесят дві кінських сили, і це, друзі, я вам скажу, на таку вагу, це просто дає шикарну динаміку. Вага цього автомобіля одна тонна шістсот кілограм. Отже, двохлітровий двигун їде дуже динамічно, в спорт-режимі просто зриває дах. І знаєте, я, чесно кажучи, в цей момент думаю, в нас заказала жінка, і навіщо їй така динаміка? Але коли вона буде їхати десь по тоці або по трасі, ця, я думаю, швидкість і ця, в принципі, потужність їй дуже знадобиться. І що все ж таки ми маємо? Ми маємо звичайні галогенні фари, звичайні галогенні протитуманки. Як ви, в принципі, могли здогадатися по слову галоген, світло тут дуже погане, треба ставити по-нормальному або лінзу, або, в принципі, фари з титаніума, але якщо для Києва їздити, то, я думаю, вистачить. Отже, що ми маємо далі? До речі, автомобіль приїхав нам, нам на резині, яка проходить ще мінімум два сезони. Це всесезонна гума. Також ми маємо титанові диски. В принципі, по автомобілю немає нічого такого супер якихось опцій, тому що це комплектація ес і, але ви можете бачити, в порівнянні з S-комплектацією вже є рейлінги, так, це багажник на дах. Також ми вже маємо код-замок на дверях, це, в принципі, притаманний всім фордам, да, дуже зручна опція. Більше таких опцій на цьому автомобілі ззовні ви нічого не побачите. Те, що хочеться ще сказати, це про автоматичну кришку багажника. Так, якщо ми перейдемо зараз дозаду, то одним легким рухом руки ми відкриваємо цю кришку багажника. Вона відкривається достатньо швидко, без зайвих шумів. Що ми також бачимо? Це задні парктроніки, які клієнтка і хотіла. Ми бачимо також, зараз не видно, але є задня камера. І ось таке багажне відділення ми маємо. Чесно кажучи, я був здивований, тому що я думав, що ця машина набагато менша. І реально, де, тут великий, по-перше, він достатньо довгий і достатньо високий. Якщо ми навіть відкинемо заднє сидіння, що я зараз і зроблю, робимо ось таку маніпуляцію і можемо побачити, що сидіння не відкидається повністю і у нас пол не стає повністю гладкий. Це, звісно, великий мінус, але якщо щось перевозити довге достатньо, то, в принципі, ви легко і швидко це зможете запіхнути. Також, друзі, дуже високий, два чемодана влізуть просто легко, та навіть чотири. Чотири колеса з неї сюди влізе легко. Якщо я залізу, можете побачити, що В принципі, я не буду засовувати ноги так, що, але я повністю ліг, навіть можу сидіти тут. Тому багажник дуже великий, і це, чесно кажучи, великий плюс цієї машини. Тобто навіть якщо у вас є діти, навіть якщо у вас багато, точніше, багато людей в сім'ї, то ви легко зможете перевозити свої речі в цьому багажнику. Отже, зараз ми його зачиняємо і перебираємось потрішечки в салон, щоб подивитися, що все ж таки нам Ford Escape дві тисячі чотирнадцятого року пропонує за ці кошти. Отже, ляда закривається досить швидко, і з цим звуком ми переходимо у салон. Отже, поки ми сидимо і випалюємо американський бензин, ще хочу розказати про зручність в цьому салоні. Отже, ми маємо блок клімату. Зразу хочу наругати цей автомобіль. Маю на це право. А все чому? Це тому, що, стоячи в режимі паркінгу, так, зовсім не видно, що за ним. Тобто я не, не бачу, що там взагалі є. Зараз навіть подивлюсь. А у нас є відкривання ляди. Як її можу нажати з салону, коли її не бачу? Також я не можу виключити клімат, не можу включити обігрів лобового скла, не можу закрити потік повітря знаружі, що, ну, це незручно. Також хочеться зразу сказати, що незручний, в принципі, незручна мультимедіа. Вона е, незручна саме не в тих моментах, коли я хочу регулювати з якихось кнопочок, а саме якщо я хочу її регулювати сенсорним методом. Тому що достати до нижніх кнопок майже неможливо, коли ти їдеш за кермом, тому що ти, ти постійно повинен відволікатись і класти руку так, що буде просто вимазувати всю цю панель. Оце незручно. Також, друзі, що маємо в цьому салоні? Ми маємо розетку на дванадцять вольт, ми маємо такі от підстаканники та неавтоматичний ручник. Отже, також у нас є ось така ніша, яка, в принципі, достатньо глибока, так, і сюди можна покласти, дивіться, друзі, у мене по лікоть зайшла сюди рука. Тепер хочу розповісти про зручність сидіння в цьому салоні. До речі, ви бачите в кадрі зараз оцю накидку, так, це не переживайте, це у нас накидка залишилася після хімчистки, а все тому, що ми не хочемо вимазати автомобіль, який завтра будемо віддавати нашому клієнту. Тож вибачайте за такий пакет в кадрі. Як я вже і казав, мій зріст один метр вісімдесят один сантиметр, і сидіти тут достатньо зручно. А все чому? Тому що тут багато місця. Якщо ви їздили у бусах, ви, я думаю, зрозумієте цю посадку, коли у тебе дуже великий лабаш, взагалі не видно капоту і дуже велика торпеда. І таке враження, що ти реально сидиш в якомусь дуже високому автомобілі. Хоча кліренс достатньо високий, але це все ж таки не бус. Кермо тут для мене незручне. Я вже казав, тому що от е, оці дуже тверді випуклості, вони прям ріжуть руки, і, чесно кажучи, хотілося, щоб їх не було. Або, а, або вони ж були трішки меншими. Все інше, чесно кажучи, мені подобається. Подобається приборна панель. До речі, що мені ще не подобається, це підлокітник, тому що він дуже короткий. Чого не зробити як на ВАЗі, да, на німцях, коли він може виїжджати? Це, в принципі, убрало цю проблему. Але вони не зробили. На Форді порахували, що американці будуть сидіти набагато далі, мабуть, і будуть доставати до керма, але мені це не подобається. І зараз я хочу перейти назад, сісти, щоб показати, скільки ж все ж таки місця ми маємо позаду.
І от я зараз відкриваю двері, сідаю назад, і що хочеться сказати? Мені дуже зручно. Це перше враження. Чесно кажучи, до цього не сидів позаду, і я вже побачив, що тут можна його спинку відкидати, так, і повертати назад. Але навіть от зараз повністю вона відкинута. Мені дуже подобається, тому що ноги зайшли прямо під сидіння. Це, в принципі, додало місця. Також в мене не впираються коліна, я навіть питаюсь їх уперти, не виходить. І для такої малютки, я сказав би так, дуже зручно. Також у нас є підлокотник з підстаканниками, і мені це дуже подобається. Також у нас горить ліхтарик, і, в принципі, я ще раз кажу, якщо тут сиділо б три людини, і ми їхали б кудись у Львів, або у Харків, або до Одеси, мені було б зручно. І це вражає. Я не очікував. На машині за дванадцять тисяч доларів настільки зручно, Ford мене в котрий раз вражає. Отже, зараз ми зробимо висновки і все ж таки вияснимо, для кого цей автомобіль і чи цікаво його придбати. Ось такий автомобіль у нас вийшов. І все ж таки, для кого ця автівка? А я скажу, для будь-якої категорії. Хоч ви велика родина, хоч ви стара бабця, хоч ви молодий хлопець, цей автомобіль вам підійде. Тому що в нього достатньо багато місця, хоча габарити в нього невеликі. Він дуже гарно їде, хоча якщо ти хочеш їхати плавно, він буде їхати плавно. Розхід палива в нього, до речі, я сьогодні їздив по Києву, більше дев'яти літрів в мене не піднімався. І це, друзі, я ще його не скинув і не проїхав там сто кілометрів. Тому розхід також нормальний. Машина висока і заїдеш на будь-який бордюр. Машина зручна, ходовка достатньо жорстка, але не супер жорстка, тобто я б сказав, якась середня. Отже, в принципі, цей автомобіль підходить для всіх, для молодої родини або для людини, яка там купляє собі перший автомобіль, так? І все ж таки зробимо висновки. Тобто ми купили автомобіль з тринадцять тисяч доларів, і хочу сказати для всіх, хто хоче автомобіль собі в такий бюджет. Вигідно його везти з Америки чи ні? Ну, чесно кажучи, його не те, що вигідно везти по грошам, але якщо ви хочете собі дійсно гарний стан, вибрати колір, пробіг, то це, в принципі, вартує вашого часу. Але якщо ви хочете зекономити якісь там дві-три тисячі доларів, на жаль, в двадцять четвертому році це зробити на автомобілі з даним бюджетом не вийде. Пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, були хлопці з OnlyCars. До нових зустрічей!